Доброго дня! Мене звати Марина, я керівник складу OptMaster у Китаї, де щодня ми працюємо над тим, щоб забезпечити вас якісним товаром та зручною логістикою. Сьогодні ми покажемо, як виглядає наш процес від отримання товарів до їх відправлення, а також поділимося всіма секретами роботи з Китаєм і розкриємо таємниці китайських фабрик.
Доброго дня, мене звати Ліньбінь Ліанг, я інспектор з контролю якості. Як на мене, дуже непогано. З босом дуже пощастило.
Коли до нас надходить товар, перше, що ми робимо, визначаємо за маркуванням, чий це товар, повідомляємо клієнта про отримання. Далі товар проходить інспекцію. Якщо при прийомі виявляються дефекти упаковки, ми одразу це фіксуємо і вирішуємо це питання з фабрикою та логістичною компанією. Після приймання товар проходить детальну перевірку. Наші співробітники детально оцінюють товар на відповідність заявленим стандартам від зовнішнього вигляду до функціональності. Адже якщо не перевірити товар ще в Китаї, обмін або повернення в Україні буде майже неможливим і дуже складним. Ми формуємо детальний звіт для клієнта, робимо фотографії, записуємо результати огляду та надсилаємо цю інформацію замовнику. Це дозволяє клієнтам залишатися в курсі всіх процесів на кожному етапі та почуватися впевнено, навіть перебуваючи на іншому кінці світу.
Насправді дуже багато різного: автозапчастини, товари для дому та побуту та інші різноманітні категорії. Зазвичай з моменту отримання товару на складі до моменту відправки не більше п'яти днів. Для нас це не є проблемою. Ми відповідаємо за якість перед замовником і співпрацюємо тільки з перевіреними компаніями.
Завантаження і логістика відбуваються у кілька етапів, і зовнішні фактори можуть впливати на товар. Ви ж бачили, як кидають валізи в аеропорту? Уявіть, що відбувається на погрузці. Не всі фабрики надають дані про розміри та упаковку, тому наші співробітники самостійно виконують заміри для точного розрахунку логістики. Завдяки цьому клієнти отримують товар вигідно та з гарантією якості.
Ні, такого не було.
За один день співробітник перевіряє десь шістдесят-сімдесят одиниць. Більш за все уваги потребує вразливий товар, ді ай вай товари, також одяг та іграшки. Особисто я вважаю, що головна причина в гарантіях, яку надає платформа. При закупівлі на фабриках більше ризику.
Частим процесом на нашому складі є консолідація. Ми збираємо партії товарів з різних фабрик, після перевірки пакуємо їх та відправляємо клієнту. Завдяки цьому логістика стає дешевою, а сам процес отримання товару для клієнта значно зручнішим. Для нас важливо, щоб постачальники були перевіреними, тому ми постійно оцінюємо фабрики, з якими працюємо, і співпрацюємо лише з тими, хто відповідає нашим стандартам. Це означає, що постачальник має всі необхідні документи, товар відповідає заявленій якості, фабрика дотримується термінів відправки та готова до діалогу в разі спірних питань. Багато фабрик обіцяють нереальні строки, щоб укласти угоду, але не дотримуються їх. Наша компанія знає реальний час виробництва і встановлює реалістичні терміни, щоб уникнути затримок.
Найголовніше – це увага до деталей, особливо при перевірці товару, і на кожному етапі від закупівлі до відправлення. В кожного замовника різні потреби. Ми перевіряємо кожну категорію відповідно технічному завданню клієнта, враховуючи навіть найдрібніші деталі. Наприклад, з одягом завжди перевіряємо, чи є забруднення. З електронікою важливо перевірити проводи, а ще деколи використовуємо ось такі прибори для перевірки напруги. Зазвичай з товаром все добре, часто проблеми виникають з упаковкою, коробки при транспортуванні можуть пошкодитись.
Нещодавно до нас звернувся клієнт, якому потрібно було замовити велику партію товару. Під час перевірки товару ми виявили брак. Ми одразу повідомили клієнта і домовилися з фабрикою про заміну неякісного товару. Якби клієнт працював з фабрикою напряму, то, отримавши товар вже в Україні, він би не зміг нічого зробити та просто втратив би свої гроші.
Коли товарів багато, це для нас теж не проблема. В нас багато людей працює на складі, легко впораємось з великою кількістю. Ми допомагаємо клієнтам не втратити гроші. Коли товар проходить через наш склад, то значно знижується ризик витрат через брак товару. Якщо ми знайдемо якісь проблеми з якістю, ми негайно вирішимо це питання з постачальником.
Найпомітніше – це кількість товару. Це доказ того, що довіра з боку клієнтів продовжує зростати.
Ми підтримуємо вас на кожному етапі від закупівлі товару до доставки. Наша мета – ваш успіх. Кожен працівник нашої команди працює для того, щоб ви отримували тільки найкраще. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, посилання в описі під цим відео, і звертайтеся до нас. Ми завжди раді допомогти вам у розвитку вашого бізнесу.